Намасте. Намасте. Я вітаю Бога в тобі. Сьогодні з вами поділюся комплексом із восьми вправ для нашого тазового дна, для нашого жіночого здоров'я, для звільнення зажимів тазу, для підвищення сексуальної енергії, для покращення твого статевого життя, а також налагодження твого гормонального фону та жіночого здоров'я. Більшість наших жіночих проблем, жіночих захворювань, неможливість отримати оргазм, задоволення пов'язані із тим, що дуже багато зажимів у тазовому дні. Сьогодні будемо його зміцнювати, а деякі з вправ можна адаптовувати і використовувати під час критичних днів, про що я буду ще говорити. Сьогодні вісім вправ по три хвилинки. Розпочинаємо. Отже, перша наша вправа буде це маласана. Це якраз та вправа, яку дуже ефективно робити під час менструації, для того, щоб розслабити нашу маточку, розслабити наш животик. Старайтесь бути зараз максимально розслабленими. Ми ліктями витісняємо колінка, долоньки тиснуть одна об одну, лопатки зведені, животик розслаблений, челюсть розслаблена і дихайте. Концентруйте свою увагу в зоні маточки. Дихаємо. Не затримуємо дихання. Вдих і видих. Лопатки зведені, не горбимось.
Вдих і видих. Вдих і видих. Максимально погружайтесь всередину себе, відчуття свого тіла. І з кожним видихом розслабляйте тіло все більше і більше. Ця вправа також дуже ефективно робити кожного ранку, коли ви прокинулися і п'єте водичку. Це допомагає краще запустити наші травні процеси. Закінчили. Зараз ми ставимо ніжки на коліна, стаємо і максимально широко. Тут як жабка, ножки в сторони. Опускаємося на лікті і рухаємося вперед, назад. Ця вправа також особливо корисна для покращення нашого сексуального життя, покращення оргазмів, насолоди, а також звільнення тіла від великої кількості зажимів. І рухаємося вперед, назад. Дихаємо. Максимально, наскільки можете, вперед та назад, але щоб не відчували дискомфорту чи болі. Максимально будьте уважними та трепетними до свого тіла. Ще дві хвилинки.
Дихаємо. Якщо є якась напруга в тілі, видихаємо. тридцять секунд. Продовжуємо. Закінчили. Ми піднімаємося. Сідаємо. Максимально на краєчок коврика. І зараз ми будемо ходити тазом вперед. Максимально підходимо вперед, рухаємо тазовими кістками, покращуємо кровообіг в наших сідничках, в наших інтимних м'язах. Тут старайтеся втягнути свою маточку, анус всередину, наскільки це можливо. І рухаємося вперед і назад.
Ще півтора хвилинки. Відчуйте, як розігрівається ваш таз, як покращується там кровообіг, як сіднички наливаються кров'ю, покращується кровообіг в наших бедрах. Залишилось двадцять секунд. І завершили. Наступна наша вправа. Ми лягаємо на хребет. І зараз будемо простукувати наш куприк. Три хвилинки. Дихаємо. Запускаємо всі процеси, покращуємо відтік енергії по наших енергетичних центрах. Наш куприк, куприк наче вмикає енергію і пускає по всьому тілу. Простукуємо його гарненько.
Відчуваєте, як горять уже сіднички? Ще одна хвилинка. Гарнесенько простукайте свій таз, можете пришвидшитись. Видихаємо. Залишилось тридцять секунд. Закінчили. І зараз переходимо в наступну вправу. Ми ніби прогинаємо спинку, от прямо можете підіпхати собі ручку. От ви на сідничках, на сідальних кістках, тут прогин. Потім ми максимально прижимаємо поясницю, але при цьому злегка відриваємо сіднички. От, щоб ви ручку поставили під сіднички. І так перекочуємо сідальних кісточок на поясницю. І при цьому ми, от коли ми піджимаємо сіднички, ми напружуємо прес. І напружили. Округлили, напружили. Вдих, округлили, видих, напружили. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Закінчили. Далі ставимо стопки до стопи, одна до одної. І зараз ми будемо піднімати таз вверх, вниз, вверх, вниз. Вдих, видих, вдих вгорі, видих. І три хвилинки.
Залишається одна хвилинка. Забуваємо про дихання, дихаємо. За допомогою дихання ми можемо відпустити всю напругу з тіла. Закінчили, піднімаємося з ручками. Ніжки під себе. Ось таким чином. І зараз ми піднімаємося і будемо опускатись і сідничками, от ніби ви намагаєтесь щось зачерпнути, прогинаючи спинку. Назад сіднички, і тут внизу, наче ви щось берете і знову. І намагайтеся, от коли ви наче зачерпаєте, намагайтесь максимально зажати свої інтимні м'язики. Вверх і вниз.
Лопатки зведені. Ще півтора хвилинки. Дихаємо. Залишається менше хвилини. Закінчили. Збираємо ніжки до себе. Вдих, видих, потрусили ніжками. І зараз лягаємо. Робимо сідничний місток. Ручки збираємо в замочок. І будемо так само опускати і піднімати. Одначе ви намагаєтесь щось зачерпнути. І вгорі максимально зжимаємо інтимні м'язи. Дихаємо. Працює наш таз. Колінка паралельно одне до одного. Зміцнюємо інтимні м'язики.
Якщо відчуваєте, що ручки вам тут заважають, ви можете їх поставити біля себе. Ми їх ставимо в замочок для того, щоб максимально витягнути грудну клітку, витягнути лопатки, ручки. Максимально були піднятими. Тим самим ми розкриваємо і наші груди, грудний центр, нашу анахату чакру. І продовжуємо. У нас залишається одна хвилинка. Наче черпачком знизу підняли вверх, зажали вверху, зажали. Залишається менше хвилини. Я розумію, ніжки трусяться. Зовсім трішечки, п'ятнадцять секунд. І вгорі максимально зажали все, що можна. Максимально. Напружили животик, інтимні м'язи, втягнули анус, маточку. Але при цьому щелепа розслаблена, все тіло напружене, ручки, ніжки. Тримаємось. І видих. Потягнулися. Ви можете залишатися в шавасані ще на деякий час. Цей комплекс ви можете робити навіть кожного ранку і тим самим наповнювати свої сіднички, наповнювати свій таз, покращувати кровообіг і звільнятися теж великої кількості зажимів. І тим самим піднімати свою енергію. А я з вами прощаюся. Дякую за спільне тренування нашого тіла. Намасте.
Направляйте свою неймовірну вивільнену енергію в щось дуже особливе, адже під час кожного фізичного заняття нашим тілом ми звільняємо велику частку енергії. Направляйте її в те русло, де потребує вашої уваги, енергії та зцілення.